Я думаю, просто какой длины должны быть бревна, так, чтобы они выдержали нас обоих. То есть килограмм 300 плод должен удержать на воде. В профессиональном мире как это называется? Я помню крыжовник какой-то Ра -ра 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 вот, да, раскрыжовка, розкрижовка, от пеньочка, веток. Давай я прилягу. Ну в смысле, ти так по мені поміряєш примерно запасі. Давай. Главное, нічого від меня не од мене, не пілі резін та зорінг грубо порушують техніку безпеки. На практиці під час розкрижування спершу позбавляються гілок, потім розпилюють стовбур на колоди певного розміру. мы, тому що це ответственная часть роботи. А команди будуть тащити з помощі спеціального который який називається тащилка. Трактор. Трактор тащилка. що спеціальний лесозаготовительний трактор. Бруски розкидані по усій галявині. Тепер їх потрібно зібрати. У цьому команда має допомогти. Трактор із ось таким маніпулятором. Та щоб їм було не так просто, до кожного деревця ми прикріпили кульки відповідного кольору: сині для жіночої команди і червоні для чоловічої. Завдання таке: зібрати якомога швидше свої бруски по одному на кожного гравця і при цьому пробити якомога менше кульок. Та спочатку традиційний інструктаж. теплоходы и тепловозы мы водили. Так. Теперь научимся водить трактор. Пора. Заготовочный. Такие тракторы используют, чтобы собирать у лиси колоды и складывать их до купы. Так, это сцепление. Сцепление. Скоростя. Скоростя. первая, вторая или как сколько тут много? Девять. Девять? Это захват. Открывается, закрывается. Рычаг. Вниз закрыли, да? Если вниз, то он закрыт. Да, закрывается. Ага. Вниз подъем. Тормоза. А два тормоза. А можно отдельно один, да? Можно. То есть это передние колеса, это задние Нет. колеса? Нет. Это левое колесо, а. а. да. В общем, честно говоря, я немножко сомневаюсь, что получится все легко и просто. Но, но как-то да получится. У мальчиковой команды Красных есть некоторое преимущество в работе с трактором, потому что все-таки механизмы, колеса, техника – это им немножко привычнее. Девочки могут и запаниковать. Я думаю, что после танка Т64 в позапрошлой программе. Модификация 821 трактора «Беларусь» вас не испугает. Хотя у наших девчат есть водительский опыт, с такой техникой они точно не стыкались. Ну, это надо пробовать Снимаю. Это захват. Поднимается, то есть закрывается, открывается, поднимается. Ну, а захват в смысле вот так Да, так, закрывается. А куда-куда? Вот, сегодня сложно, так что все будет хорошо. Сейчас я навіть не особо переживаю, если они навіть не справятся з цим заданием. Перше задание все одно за синей командой, це вже добре. Давай ми готові! Только не вперед, а назад! Давай! Під час транспортування деревина повинна отримати якомога менше пошкоджень. Утащила полтора кілограма дерна за собою. Трактор надзвичайно маневрений. У нього два гальма. Одне для лівих коліс, інше для правих. Ну и шошу шо, два тормоза. Ну, все равно нажимался только один. Почему-то. Так, если она приближается к движущем до этой ветки, мы убегаем под 45 градусов. Маша завершила маневры. Наступна Дарина. Тільки ну, вона рушила з місця, як одразу переїхала кульки. Большая машина, очень высоко сидишь, и колеса видно, куда поворачивают. Это мне очень понравилось. Вопрос, сколько шариков на довезет? Міння працювати на різноманітній техніці невід'ємний елемент роботи працівників лісових господарств. Бросай! Наступна Світлана. Від її вправності залежить загальний результат синьої команди у цій вправі. О, добре, хорошо два уселіла. Інструктор активно допомагає Світлані. Це все происходило так, скажем, неосознанно. Тобто з допомогою інструктора. инструктора. не давим. Ай-яй-яй-яй. Смотри, как она развернула. 3.33. Давайте бойці! Різко хапає колоду. Кульки відлітають. Перший раз зацепився за, за сосінку і одразу все порозвалювали. Дві сусінки теж. А вже <свист> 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 <Пожди> не протащить <свист> його, <я вас>, смотри. <свист> Протащуть. Юрію вдалося доставити колоду на місце. За кермо сідає Роман. Маневрування поміж дерев дається йому важко. Він заплутався у важелях та педалях. Чуть-чуть путал, І за це, я думаю, у нас скорость була чуть поменша. Я дітов на перший тракторній швидкості. Під час різких маневрів загубилась ще одна кулька. сюда, давай, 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 сюда. Давай, Апускай. Останнім стартує В'ячеслав. Біля колоди. Він промазує. Такими рухами хіба що ліс перекопувати. Зразу за що то схватіться? Що-то крутіть. Сразу крик сидячого рядом інструктора. Так, віжу один шарик, який залишився на землі. Він розчавив кульку біля самісінького фінішу. Рада. Чотири хвилини і секунди. Много шариков подавили трактором задним ходом, но у нас до финиша доехало три целых шарика. А у тебя два подставных шарика. К моему большому удивлению, опять выиграла команда девушек. Потому что результат 3 минуты 33 секунды, ровно практически больше, чем наполовину лучше, чем 4 и там с копейками. Сейчас он будет давить шары. Дайте хоть... Шары прячем. Дай хоть шарик лопну, а? Тендітні руки акуратну роботу виконують краще. Дівчата і три кульки на фініш привезли по одній на кожну, і час зекономили. Знову беззаперечна перемога синьої команди. Дівчата швидше та вправніше впорались із завданням. Вони отримують другий бал рахунок 2-0. Ще більша техніка та ще складніша система управління. Ще більш складне завдання для непідготовлених команд. Чи вдасться їм завершити заготівлю деревини для плоту? Дивіться кульмінацію змагань завдяки державному центру зайнятості. Савоз славна німецька компанія. Грузить, там на себе. Як це діє, це непонятно. Ну ми зараз з цим инструктаже. А до переправи, і до того міста, де ми будемо собирати плод, каких-то чотири кілометра по бездорожью. Да, а от як розворачуватися, совершенно непонятно. Тут сложный прицеп. а тепер саме час завантажити цю купу колод у причеп і відвести до води. Там команди разом з лідерами побудують плод, за допомогою якого можна буде переправитись на інший берег. Вантажити треба за допомогою все того ж маніпулятора. Вирішальні критерії у цьому завданні це точність і час. Подивимось, чи стане у нагоді нашим командам традиційний інструктаж. пора ли нам пройти інструктаж. А прайдом тільки інструктаж десять важелів рухають маніпулятор у восьми площинах. У хлопців зовсім мало часу, щоб освоїти таку техніку. Второй слева на себя. Поворот стрелы на четвертый. Нет? Четвертый захват. Хорош. Но учитывая количество рычаговых манипуляторов, парни могут запутаться. Мне кажется, это задание будет зависеть исключительно от везения команд. Нам все одно нужно попробувати, щоб підтримати преимущество свое в этом задании. Знання важелів, відчуття габаритів, орієнтація в просторі. Всі ці навички гравці повинні здобути протягом короткого інструктажу. Опускається вторая стріла. <рес> Надо поднять чуть-чуть. Второй на себя. Четвертый от себя. Из восьми рычагов, которыми нужно сейчас работать, нежные женские руки справляются очень хорошо, как минимум, с пятью. А именно они и задействованы будут на этом задании. Мы пытаемся выиграть сухую эту программу, гребем по одному разу, но как можно больше. Старт. Светлана активно взялась до справы. Главное, чтобы від такой активности техника не сломалась. И сейчас полгода нам как-то бабах. Много как джойстики, да, как какая-то игра. И ты, знаешь, уже второй отвечает за подъем, третій, допустим, поворот. Сейчас Нижний, сейчас если оно выскочить, она сходит сейчас... прямо в нас. Давай, Светик, меняемся. Маша працює у тому ж стилі, що й Світлана. Тисне важелі та розгойдує маніпулятор. Много рычагов, вони багато чого делают, не зрозуміло за що отвечают. Я до сих пор не розумію, що я делаю. Професіонали працюють швидко та обережно, адже час це гроші. Наші ж учасники роблять ставку лише на швидкість. О, зараз, якщо маша грамотно зробить, смотри, зараз це бріно може порівнятися. Раз! Останньою за справу береться Даша. У її тендітних руках страждання техніки продовжуються. продовжується. Атлічна стайка. Красота. Молодець. Я недостатньо сильно зажала ковшом бревна, і виходить, она, коли вона коли піднімалася, вона немножко приоткрилася. бревна висипаліся. Це було неожиданно. Тепер потрібно закинути решту колод. Професіонал зробив би ту саму роботу у кілька разів швидше. Дев'ять тринадцять борт не ідеальний. Да. Хлопці вирішили реабілітуватись. Попри складнощі, Рома працює швидко та якісно. Мне получается было все-таки сложно запомнить количество джойстиков. Вот что, какой джойстик за что отвечает. Вот все так вы бы делали, было бы круто. Наступным до справы берется Юра. Вин одразу хапая. малый оберемок колод. Сто гривен, что упадет. Ну, упадет, поднимем. Вот. На инструктоже сначала ничего не было понятно, а как говорится, чуть позже, так сказать, все дело в практике. Опускай! Опускай, опускай быстрее! Сейчас упадет! Сейчас а! Успел! Останній слава. На ньому велика відповідальність. Потрібно якнайшвидше зібрати рештки колод. Якщо вони зараз положить неправильно, вони соскользнут і все. Все розвалиться, вся конструкція. Время, время, время. 6.26. Ми стоїмо практично на тому самому місці, де тільки що була куча. Бревен. А сейчас стоит монумент неумению девушек справиться со сложной техникой. Нет. Да ты что? За трех заданий технических с мужской профессией парни наконец отыграли. Три минуты всего у девушек. И вот дай тебе. Правильно. Приятно, что вы не спорите с тем, что вы все-таки, извините, проиграли. Как... Давай, стартуем с этой штукой. Нам еще 4 километра чесать до воды. М -м, поехали. Давайте. Воду. Хлопці швидше впорались з завданням. Рахунок 2-1. на користь дівчат. Ну что, заготовки, по-моему, вы приготовили себе довольно неплохие. Ну, вы знаете, что делать. Веревки есть, скобы есть, взяли, не забыли, ну и то хорошо. Рейдин, Зорин. Вот. Ну ничего не забыли. О, Весла. Забыли. <реклама> Зорин, спробуй один. Я вас витаю. А щодо професії, сьогодні дівчата, я так розумію, перемогли у суто чоловічій зачем роботі. Зачем ти об этом сповінаєш. Ну, от зачем? Це позор красної команди. Скільки я пам'ятаю, 2-1 щот. Що 2-1 пользу дівуше. Ура! І в Канаду лісорубами їдуть дівушки. Давайте е опановувати нові професії. А це буде у наступних програмах, де буде, я вважаю, не менш цікаво. Дочекайтесь. Профессия достаточно экстремальная, веселая, но надо придерживаться правил безопасности. Профессия очень интересная, много интересных вещей. Очень она э, замечательная. Единственное, что девушкам вначале будет сложно свалить дерево, распилить его. Профессия очень хорошая. Очень много времени проводишь на чистом, свежем воздухе. Походу, еще можно грибочек собирать. Очень интересная и крутая. И надеемся, что также популярно будет сажать лес. Это будет наша следующая профессия.